Вітаю на Константі! Пам'ятаєте торішню зиму? Ракетні удари по енергетичній інфраструктурі, постійна відсутність світла та тепла, змоги приготувати їжу і регулярні перебої зі зв'язком. Блекаути минулого року почалися вже в жовтні. Гадаю, у багатьох із нас цей період був тяжким та депресивним, але що на нас чекає вже цієї зими? Цієї осені та зими українська енергосистема буде відчувати дефіцит генерації, заявив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Тобто можна зробити висновок, що проблеми з енергопостачанням цього року будуть ще серйознішими та складнішими. Очільник Центру дослідження енергетики Олександр Харченко прогнозує цієї зими блекаути в Україні навіть без російських обстрілів. А також, за його словами, найбільше ризикують залишитись без світла і тепла Київ та Одеса. Ці міста, в принципі, потребують великої кількості енергії і відчувають гострий дефіцит генераційних потужностей. Але не лише в цих містах напружена ситуація, більшість українських міст відчують тяжкості цієї зими. Ви запитаєте, а чи не було можливості за цілий рік відновити бодай якусь частину нашої енергетичної інфраструктури? Відповідь на це питання буде неоднозначною, адже ЗМІ та посадові особи наводять різні статистичні дані щодо готовності нашої енергетичної інфраструктури до цієї зими. Голова держави Володимир Зеленський у відповіді на питання щодо можливості цьогорічного блекауту наголосив на тому, що наша держава робить усе можливе, щоб цього не допустити. Однак, торкаючись цієї теми, варто зазначити, що значну частину грошей, які виділялися на відбудову української енергосистеми, вірогідно було просто вкрадено тією ж державою. Про корупцію у сфері енергетики ми поговоримо в одному з наступних випусків. А зараз дамо декілька порад, як пережити майбутню зиму з меншими складнощами. Перше, подбайте про освітлення вашої оселі. Придбайте лампи, які довго тримають заряд без електроенергії, ліхтарі та свічки. Друге, за можливістю купіть павербанк або зарядну станцію. Третє, невеличкий лайфхак, як більш тривалий час залишатися на зв'язку, перевірений за своїм досвідом. За наявністю старих, але працюючих телефонів, придбайте ще одну сім-карту зі своїм номером телефону, щоб коли ваш телефон розрядиться, ви могли користуватися старим. Четверте, якщо у вас електрична плита, то для приготування їжі можна придбати газовий балон з пальником. А щоб їжа довше зберігала тепло, подбайте про термоси. П'яте. У разі відключення проточної води заздалегідь підготуйте її запас. Для цього можна скористуватися звичайними бутилками або бутилями. Шосте. Лайфхак з уроків виживання. В разі відсутності будь-яких джерел світла можна зробити свічку з сала. Для цього нам потрібна нитка з натуральної тканини і несолоний шматок сала. Для цих же потреб можна використовувати олію. Докладніша інструкція у посиланні під відео. Отже, скоріш за все, ця зима буде важкою, але незважаючи на це, ми її переживемо, як і пережили торішню. Головне своїми силами полегшити цей процес. Бережіть себе та слава Україні! А також не забувайте поширювати це відео і підписуватися на Константу. Чао!